Втопив обладнання на десятки мільйонів гривень і погіршив показники видобутку вугілля. Що відомо про нового директора держпідприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» Сергія Кобилянського?
Гірники шахти Селидіввугілля добре пам'ятають свого вже колишнього керівника. Він прославився тим, що за роки на посаді у рази погіршив роботу шахти і знизив рівень видобутку вугілля. А ще запам'ятався тим, що не забезпечив вчасних виплат зарплати персоналу.
А відносно недавно Сергій Кобиляцький взагалі просто затопив шахту і прохідницький комбайн, що там був. А це, на хвилиночку, десятки мільйонів гривень. Це сталося на шахті Котляревській, а після того вже по ній поцілили окупанти. Тож тепер витягнути комбайн із шахти взагалі неможливо. Про це розповіли гірники Селидіввугілля. Вони щиро співчувають своїм колегам із Краснолиманської.
Нагадаємо, за даними єдиного реєстру боржників, за останні роки Селидіввугілля при Кобиляцькому фігурувало у понад двохстах судових справах, зокрема і у кримінальних, пов'язаних із злочинами проти власності у галузі господарської діяльності, безпеки виробництва, службової та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг.
Та попри це, український уряд на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем призначає на керівні посади стратегічних підприємств сумнівних, але зручних для себе людей. Хоч і кандидатури таких керівників часом викликають шалений спротив у самій галузі. Причини для цього традиційні – корупція, розтрата державних грошей, борги із зарплат. Про один із таких випадків у вугільній галузі розкажемо далі.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль погодив пропозицію Міністерства енергетики України призначити новим директором держпідприємства В К Краснолиманська такого собі Сергія Кобиляцького, якого правоохоронці підозрюють у розкраданні державних коштів. На тепер директора теж державного підприємства «Селидіввугілля», а ще раніше людини з орбіти Олександра Януковича. Кобиляцький очолював ТОВ «Шахта один три Новогродівська» підконтрольне сину тодішнього президента. Державне «Селидіввугілля» під керівництвом Сергія Кобиляцького напрацювало на десятки мільйонів гривень боргу і заробітної плати, понад тисячу двісті виконавчих проваджень, мільйонні розкрадання на тендерах та крадіжку чужого вугілля. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кобиляцький очолив ліквідаційну комісію на той момент уже проблемного «Селидіввугілля», але згодом посів крісло директора так і неліквідованого держпідприємства. Звісно, проблем у компанії не поменшало, навіть навпаки. За даними Єдиного реєстру боржників, станом на кінець листопада дві тисячі двадцять третього року Д П «Селидіввугілля» не доплатило шахтарям майже двадцять дев'ять мільйонів гривень зарплатні. За три роки на компанію подали до суду двісті п'ятдесят два рази. Вона фігурує в шістьох кримінальних провадженнях. Йдеться про злочини проти власності у галузі господарської діяльності, а також проти безпеки виробництва й у галузі службової та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг.